Знаєте, я одразу вам скажу, що, безперечно, незалежність України – це 91-й рік, але ми не можемо починати історію розуміння себе з 91-го року. Тому що дуже цікаво вчора на дискусії в рамках виставки Олександра Ройтбурда «Теорема влади» Сергій Бєлік, художник одеський, сказав про те, що 90-ті виростали абсолютно нормально з 80-х. Певні процеси почались дуже серйозно в 80-ті, за часів Горбачова, перебудови, коли дали можливість якось більш відкрито говорити про все. І тут почалося просто так якась хвиля обрушення будь-яких заборон, кліше і чого завгодно. Тоді, справді, ще в 80-ті з'являлися речі, які не можна було уявити. На обкладинці комсомольського журналу з'являлася порнозірка Чиччоліна, наприклад, яка при всьому цьому була ще депутаткою італійського парламенту. Оця хвиля свободи і бажання порушувати будь-які табу, це, мені здається, було найголовнішим напрямком, тим, що захоплювало людей більш-менш молодого віку. Люди більш зрілі, вони інакше це зрозуміли. Хтось прекрасно зрозумів, що є країна, яка розвалюється, є ресурси, які можна апропріювати. Але дійсно був дух свободи. Ну, а що стосується мистецького середовища, то там скоріше був певний момент снобізма. Давайте назвемо речі своїми іменами. Ці люди, які творили сучасне мистецтво, ми тільки почали розуміти, що є таке явище сучасне мистецтво, що не все, що зроблено зараз, можна називати сучасним мистецтвом, це все-таки про інше сприйняття мистецтва як такого. І в Києві, принаймні, певні художники-зірки, які дуже швидко стали популярними в світі через цікавість саме до розвалу Радянського Союзу і до нових творчих можливостей, вони відверто себе називали небожителями. Були такі люди, до речі, і в Одесі. Вони казали, ми небожителі і ми не зацікавлені комусь щось пояснювати. І дійсно існували оці бульбашки. З одного боку, я був одним з перших, хто почав в наші засоби масової інформації, в газету «День», «Дзеркало тижня», інші, писати про це мистецтво, пояснювати, тому що радянській людині важко було уявити, наприклад, навіть, що фотографія може бути мистецтвом. Мистецтво – це тільки картина в рамі або якась там торжественна скульптура, а фотографії, тим більше такі негарні, як у Бориса Михайлова, ну яке це мистецтво? Це просто якийсь сором. І доводилося просто, з одного боку, було несприйняття суспільства, воно не розуміло, що це за ерунду йому пропонують під виглядом мистецтва, бо мистецтво – це ж про прекрасне. З іншого боку, був певний снобізм цих мистецьких кол, які і не намагалися особливо себе пояснювати. Така була ситуація. Справді, свободи було дуже багато, але не треба переоцінювати це. Її на території культури було набагато більше, ніж зараз, тому що не сильно звертали увагу на культуру. В ній не бачили ресурс, відверто кажучи. А поки колишні представники компартійної системи ділили справжні ресурси, економічні, вони нібито спочатку подивились на культуру, ну що там звідти візьмеш, і залишили її так собі Дуже довго вона існувала у нас офіційно в Міністерстві культури на такому радянському розумінні, що вона мусить щось там показувати, обслуговувати, а що і як, бо ідеології ж нема, було незрозуміло. А при всьому цьому в 90-ті в Україні і в Києві, і в Одесі відбувалися події мистецькі світового рівня. Якщо вже говорити про Центр сучасного мистецтва Сороса, то перша його директорка Марта Кузьма, вона насправді є однією з найбільш цікавих сучасних кураторів в світі взагалі. Тому що, крім того, що вона створила цей центр сучасного мистецтва в Києві, вона добилася від Джорджа Сороса, щоб він видав гроші, окремий грант на приміщення, бо інші центри сучасного мистецтва Сороса в світі не мали своїх галерей, Україна отримала. І в цій галереї не тільки були ретроспективи, великі виставки того самого Бориса Михайлова, наприклад, а і світові зірки туди приїздили. Яніс Кунеліс, це зірка арте повера італійського напрямку, величезна виставка музейна Енді Воргола, яка їздила і виставлялася в світі тільки в музеях, і тільки в Києві вона була в центрі сучасного мистецтва, бо Марта Кузьма мала відповідну репутацію. Вона представила кілька разів Україну на Сан-Пауло Бієнале, і вона дуже сильно боролася за участь України в Венеційській бієнале. Але повертаємося до того, що наша влада тоді не розуміла, що це, навіщо, і як мені Марта розповідала, я приходжу в міністерство, я їм за Бодріяра, вони мені за Карла Маркса, я їм за Бодріяра, вони мені за Карла Маркса. Так того і не вийшло. Про директора, про якого говорить пані Олеся Островська-Люта, це Єжи Онух. Він був не таким потужним куратором і не таким потужним візіонером, але він привніс в українське сучасне мистецтво момент інституціоналізації. Він був прекрасним, вправним бюрократом. І він дійсно вмів знаходити спільну мову і з міністрами, і з скоробагатьками, і з різними іншими особами. Саме за Онуха вперше президент України Леонід Кучма відвідав Центр сучасного мистецтва. Це була подія. Не знаю, чи щось для себе відкрив там пан Кучма, але справді це змусило і засоби масової інформації трошки в інший спосіб подивитися на цю територію. Потім вже прем'єр-міністр Ющенко відвідав виставку Енді Воргола. І для нього було важливо, що Воргол українець, етнічний українець. Про це можна сперечатися, але так чи інакше ми всі знаємо, що Воргол справді в Нью-Йорку дуже трепетно ставився до греко-католицької церкви, до української громади, і при всьому тому, що він вів дуже екстравагантний спосіб життя, але він до останніх днів ходив в українську греко-католицьку церкву в Нью-Йорку. Тут ми доходимо до моменту того, що ми можемо і маємо право називати українським мистецтвом. Ми от вчора з паном Семеном Кантором, директором Музею сучасного мистецтва Одеси, якраз говорили про те, ви знаєте концепцію Музею сучасного мистецтва Одеси, вона присвячена саме одеському мистецтву. І от наскільки широко можна трактувати це явище одеське мистецтво. Я свого часу, ще в радянські часи, Виписував журнали в країнах Варшавського блоку. Кожна країна видавала для Радянського Союзу журнал про себе. І був такий журнал «Польща», і в ньому у вкладці була енциклопедія видатних поляків. Мене тоді дуже здивувало, що поляки бачать видатними поляками всіх, хто народився в Польщі, всіх поляків по всьому світу, всіх, хто певний час жив в Польщі, людей будь-якої національності, вони всіх зараховують до визначних поляків. Мені цей підхід дуже сподобався, і я думаю, що ось такий інклюзивний підхід, він має бути і в Україні, і в Одесі. Одеса, крім усього іншого, це ж мультикультурне місто, це Порто-Франко, тут неймовірно цікаві переплетення мистецькі, культурні і, безперечно, все, що створено, народилося в Одесі, всі, хто народився в Одесі, це і Крістіан Болтанський, це і Соня Делоне, це і багато інших імен, це, безперечно, є частина історії і мистецтва, і культури Одеси. Повертаючись до 90-х, знову ж таки, до свободи. Так, нам здавалося на території культури, що ми маємо повну свободу, ніхто нам нічого не забороняє, але це було до того моменту, поки на культуру теж не почали дивитися як на певний ресурс, але вже не економічний, а електоральний. І це якраз почало відбуватися вже після, от в часи Майдану, це зрозуміли. Ми сидимо з вами на тлі портрету Віктора Ющенка. А певним чином і Віктор Ющенко до цього доклався, що на культуру почали звертати увагу, але не завжди в той спосіб, який був добрий би для розвитку культури. Інституціоналізація культури в Україні дуже пізно відбулася. Це вже відбулося за Порошенка, був створений Український культурний фонд. І хоч якусь підтримку не тільки ортодоксальна традиційна культура отримала від держави, але цього все одно замало. По-перше, я вважаю, що і самий закон про Український культурний фонд, він є суперечним, тому що цей фонд він не вільний у своєму фінансуванні, він залежить від бюджету, а має бути не так, має бути так, як в країнах Балтії чи в Британії, де культурний фонд отримує, незалежно від того, який є бюджет України, він отримує певний відсоток від акцизів на сигарети, на алкоголь і на ігорний бізнес. Який би не був бюджет у Литви, культурний фонд Литви завжди має свій незалежний бюджет. І так би мало бути в Україні. І потім ми досі не маємо закону про меценатство, про який говориться ще з часів президента Леоніда Кравчука, але не може бути літак з одним крилом, не може культуру підтримувати тільки держава. І це, до речі, ми знаємо за своєю історією, це іноді погано закінчується, коли держава контролює культуру, як це було в Радянському Союзі. Отже, якби ми ще мали нормальний закон про меценатство, і люди, які підтримують мистецтво, могли би менше сплачувати податків на на інших напрямках, це би дуже підтримало наш розвиток. От, і стосовно того, наскільки ця свобода 90-х була примарною, ми почали бачити, коли почались такі процеси, як, ну, наприклад, втручання церков в виставкову діяльність, якась, так я це називаю низовою цензурою, нібито цензури знизу не може бути, цензурує завжди держава, але пам'ятайте оцей ганебний закон про комісію з питань моралі. І чомусь люди вважали за потрібне всюди вишукувати порнографію і ще щось подібне. При тому, що після Другої світової війни, якраз в ході серйозної дискусії світової, інтелектуальної, ну, до якої радянська територія не була залучена, а прийшли до висновку, що культура має бути територією абсолютної повної свободи. А там мусять проговорюватися в мистецтві будь-які найскладніші теми, тому що саме так це через певний катарсис, через певну рефлексію дозволяє людині і суспільству розуміти, хто вона є, яка проблематика є в цьому суспільстві. Тут якісь заборони в жодному разі неможливі. Отже, та хвиля повної свободи, яка була в 90-ті, вона доволі швидко закінчилася з різних причин, не тільки через зарозумілість художників, які не сильно хотіли комунікувати зі своєї бульбашки з іншими, а і через певні зусилля наших політиків, які захотіли більшого контролю. Ну і якщо ми вже говоримо про українську культуру взагалі, мистецтво, то як країна, колонізована Росією і Радянським Союзом, ми були дуже розділені. Це правило кожної імперії – розділяй і володарюй. Для цього спеціально Сталіним свого часу були створені окремі так звані творчі спілки. Спілка художників, спілка композиторів, спілка театральних діячів. І люди у цих бульбашках мусили варитися і не сильно перетинатися одне з одним. Дуже мало було персон в Україні такого рівня, як Сергій Параджанов, наприклад, які брали на себе і через свою харизму, через свій характер поєднували різні ці середовища. Вони і досі у нас доволі розділені. Окремо художники, окремо там кінодіячі. Хоча останні роки процеси спільної комунікації все-таки відбуваються. Якщо ми вже сидимо на виставці, присвяченій Олександру Ройтбурду, то треба віддати йому належне, він з 90-х був одним з найактивніших комунікаторів. Його <clears throat> ідея була, що ми всі разом маємо бути єдиною хвилею, що люди мистецтва, дизайнери, діджеї, актори, художники сильні, коли ми єдина хвиля, і оця хвиля забезпечить розвиток і забезпечить ту свободу, яка має бути на території мистецтва.